Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною. Дуже вас прошу, поставте вподобайку, а так само напишіть коментар з 5-7 слів. Завдяки вашому коментарю та вподобайці це відео може почути якомога більше людей. Дякую. Отже, переходимо до новини. Перша новина, яку я хочу озвучити в даному етері. Недавно мав дзвінок із своїм другом по телефону, і він каже, а ти в курсі, що церква СІНАЙ з міста Чернівців, вони вийшли зі складу церков УЦХВЄ. Тобто вони вийшли із складу церкви християн віри Євангельської. Тобто вони вийшли з української церкви християн віри Євангельської і тепер рухаються як окрема одиниця. Вони таке рішення прийняли. Щоб підтвердити слова мого друга із телефону, звісно, він мені порекомендував заглянути саме на церковну сторінку СІНАЙ, в якому є звернення від пастора Володимира Головач та їхньої спільноти, в якому є озвучено про те, чому вони виходять зі складу церков. Вони просто перед фактом поставили братерство УЦХВЄ, що ми виходимо зі складу вашого об'єднання і все. Я сам належу просто до Української церкви християн віри Євангельської, церкви Віфезда, місто Львів. Дуже люблю це братерство. Я розумію, що у вас є свої думки, у вас є своє фе на це. Знаю, бо писали мені окремо декотрі люди, о, та то, сьо. Я розумію, що у вас є різні питання до братерства УЦХВЄ. А скажіть, а де є все ідеально і правильно? Звісно, я не мовчу про деякі речі, і одна із тих речей, яка не стосується цього етеру, але я хочу зазначити, у УЦХВЄ був випадок, коли Василя Кравчука було зловлено в гріху. Педофілія, тобто розбещення малолітніх. Ви думаєте, ця справа кудись далі пішла? 10 серій Савочка Роман виставив відео про цю тему з Кравчуком, ні пари з вуст. Потім я звертався, мені навіть окремі служителі писали, кажуть, що ти пляму на церкву даєш, хочеш вкотре сказати, що немає ніякого бажання якусь пляму на УЦХВЄ класти. Але є питання, які повинні рішатися на такому рівні, щоб люди, які є збочинцями, щоб вони понесли покарання по закону України. Але, на жаль, ця справа з Кравчуком, вона нікуди не просунулася. І, звісно, в людей є в інших питаннях теж свої питання, про які вони хочуть, щоб братерство це вирішило. Я завжди кажу так, якщо у вас є щось проти братерства, напишіть. Напишіть на головну сторінку УЦХВЄ, напевно, розглянуть вашу ситуацію.
Чи все є ідеально в УЦХВЄ? Ні, не все ідеально. Але те, що, наприклад, Володимир Головач прийняв разом із церквою СІНАЙ таке рішення піти із складу церков УЦХВЄ, я думаю, що вони мають повне право робити свій вибір, за який вони будуть відповідати як перед Богом, так і перед людьми. Вашій увазі саме це відео, в якому є це звернення.
Дорогі брати і сестри, друзі і всі, хто буде переглядати це відео. Це відео звернення церкви СІНАЙ з такими новинами. Наша церква вийшла із складу Української церкви християн віри Євангельської. І надалі ми будемо звершувати своє служіння автономно, а пізніше ми побачимо, куди веде нас Господь. Ми дякуємо нашому братерству за роки спільної співпраці, за те, що ви молилися за нас, благословляли нас, підтримували нас, за те, що ви були частиною того, що Господь робив в нашій церкві. Але ми відчуваємо покликання в нашому серці, і ми відгукуємося на це покликання. В нашому серці мир і в нашому серці подяка. Нехай Господь вас благословить. Це відео записане для того, щоб не було ніяких чуток про нашу церкву. Ми будемо раді співпраці, ми будемо раді, якщо Господь допоможе нам брати участь в спільних проектах для нашого міста, а можливо і для України, і в подальшому для всього світу. Нехай Господь вас благословить, кожного, хто нас підтримує, хто молиться за нас. І будьте благословені. Ми вас всі
Отже, ви почули те, що сказав пастор церкви СІНАЙ Володимир Головач, і разом зі своєю церквою спільнота СІНАЙ вони це підтвердили. Вони вийшли зі складу церков УЦХВЄ. І яким чином вони це зробили? Як на це подивилося братство? Це вже енне питання, яке мене, якщо чесно, не цікавить. Люди дорослі, люди приймають рішення, і вони мають право йти туди, де їм подобається, бути під тими, хто їм подобається, і не тільки. Тому моя думка відносно того, що декотрі церкви виходять зі складу УЦХВЄ, дуже проста. Ти людей не затримаєш у братерстві, і вони все одно зроблять і приймуть таке рішення, яке вигідне саме для них. Наступне, на що я хотів звернути увагу вашу, шановні друзі, це на те, що є декотрі росіяни та білоруси, які вказують українцям, що в нас не так. Вони бачать в нас корупцію у вищих ешелонах, вони нас критикують і про це пишуть на своїх сторінках. Моя особиста думка така. Росіяни не розібралися і білоруси своїми країнами, но лізуть розбиратися в українських питаннях.
Но є один позитив в Україні. Українці не мовчать про це. Українці про це пишуть і говорять. Так, можливо, ви хочете почути, як ми там скидуємо владу діючу. Реально, це не гарний варіант. Є багато інших важелів, якими можна повпливати на владу. Пам'ятаєте історію НАБУ, і не тільки коли хотіли скасувати ті інстанції, і народ вийшов на Майдан, назвали це картонним пікетом, але результати були. Так, малими кроками. Не все, як ми хочемо, але воно відбувається. Люди про це не мовчать і говорять. І українці справляться. Чи говорю я про Україну? Так, я говорю про Україну і не мовчу. У нас є багато таких питань, які потрібно вирішувати сьогодні і зараз. І якщо ми будемо їх вирішувати, то тоді буде результат. І крайнє, що я хотів сказати в цьому відео до українців, які в Європі і в Сполучених Штатах. Дуже вас прошу, не мовчіть про те, що робиться в Україні. Говоріть там, де ви можете говорити, де відкриваються вам двері. Не мовчіть про правду, що робиться в Україні, що робить Росія проти України. Говоріть, і нехай люди знають правду. У нас в Україні гинуть діти, гинуть дорослі люди і гинуть наші захисники, захищаючи нашу українську землю. Так, в нас в Україні є багато несправедливих речей, це правда. Наша Україна не ідеальна, як і ваша Європа і США. Є свої трабли. Іноді потрібно пройти певні уроки, щоб зробити ті чи інші висновки. Але прошу українців, які в Європі та США, щоб ви не мовчали, щоб ви говорили правду про те, що робиться в Україні. Тому що важливо в інформаційному полі говорити про те, що робиться насправді в Україні. Дякую вам, що ви були зі мною сьогодні в суботній день. Я навіть не знаю, вітати пастора Володимира Головача з тим, що вони вийшли зі складу УЦХВЄ, чи що робити. Ну, особисто можу сказати одне, що якщо вони будуть далі продовжувати служити своєму місту, людям, то добре, то дяка Богу. Але я не бачу проблеми в тому, щоб їх засуджувати або виносити якісь висновки. Є в мене свої думки, повторюся, є, але я їх не буду виражати, тому що вони і так не цікаві для багатьох. Є люди, які краще справляються за мене в тому, щоб бути голосом правди і говорити все, як є. Особисто я вважаю, що ми повинні з свого боку відпускати тих, хто хоче йти від нас.
Не затримувати їх з нами. Оце важливо. Не затримувати тих людей, які вирішили йти своїм шляхом. Це неприємно. Для мене ця правда стала зрозумілою тоді, коли жінка від мене пішла, я 2 роки мучився ще після того, чому вона пішла, що я такий сякий, тобто егоїстично відносився, от я такий, що мене кинули. А згодом я почав розуміти, вона мала право піти. Вона захотіла. Правильно це? Я вважаю, що ні. Якщо одружуєтесь, якщо даєте клятву, і навіть якщо переживаєте якісь трабли, їх потрібно вирішувати. Але вона вирішила піти своїм шляхом. Так само і в церкві будуть люди, які будуть йти своїм шляхом. І от тут закидую питання на засипку, можете написати в коментарях. Як ви думаєте, чи нормально, коли людина йде, наприклад, приймає рішення йти своїм шляхом, а більшість в церкві може її осуджувати або так її благословити, що вона ніколи вже не повернеться до церкви? Можливо, треба поміняти своє відношення. Якщо люди хочуть йти, то свої висновки залишити при собі. Повірте, Бог попіклується про кожного. Навіть ті, хто вийшли зі складу УЦХВЄ і не тільки. Було завжди. Хтось приходив, хтось уходив. Висновки робити всім нам. Бажаю гарного вам дня, ну і приємних вихідних. Подобайка, коментарі і велике дякую. Слава Богу, слава Україні і героям слава!